А тепер час рубрики «Без гриму» нашої Анни Буткевич. Сьогодні її герой – це Олександр Турчинов. Його щире інтерв'ю вже зараз.
Сьогодні я беру інтерв'ю у самого загадкового політика. Чекайте.
Олександр Турчинов – український політик і державний діяч, професор. Після перемоги Євромайдану виконувач обов'язків президента України.
Що для вас було складніше, виконуючи обов'язки президента чи голова Верховної Ради?
Ви знаєте, складніше було поєднувати роботу голови Верховної Ради, коли парламент працював без вихідних, без перерв, і з роботою і виконуючого обов'язки президента, і верховного головнокомандуючого ще тиждень очолювати уряд, якого не існує. Оце було дійсно складно.
Який день був найщасливішим у вашому житті?
Ну, мабуть, день, коли народився мій син.
Якщо б у вас була можливість змінити тільки одну важливу річ в українській політиці, що б ви змінили?
І це вже, мабуть, фантастична річ, коли б були такі ліки від брехні, щоб всім дати їх вжити.
Що робите, коли не можете заснути?
Ну, знаєте, у мене інша проблема. Дуже багато роботи, і іноді я доповзаю до спальні десь біля другої години ночі пізніше, і у мене мрія поспати.
Співак, гуморист, політик. Хто має стати наступним президентом?
Ви знаєте, по запитам українців, ну, це, мабуть, повинен бути біблійний цар Давид. Він став відомий не тільки своїми псалмами, а тим, що він переміг велетня Голіафа, який був значно сильніший за нього.
Яке ваше найулюбленіше місто в Україні і чому?
Це Дніпро, тому що там народився я, там народилась моя дружина, там народився мій син.
Ви були головою СБУ. Скажіть, WhatsApp та Viber прослуховують?
В ті часи, коли я очолював службу, не було ні WhatsApp, ні Viber.
Ага.
Але як експерт можу вам сказати, що WhatsApp значно краще захищений, ніж Viber.
Коли і що ви останній раз готували?
Це, мабуть, були новорічні свята. Це така уха або така рибна юшка.
Країна, в якій ще не були, але дуже хочете відвідати.
Мабуть, Південну Корею.
Чим пахне зал Верховної Ради?
Це залежить від того, біля кого ви будете сидіти.
Скільки років вашому найстарішому костюму?
В моєму гардеробі є костюми і 20-річні давнини, але виглядають як новенькі.
Ваш син хоче піти вашими стопами?
У мого сина Кирила власне життя, свій власний шлях, але я дуже сподіваюся, що він врахує і мій життєвий, і професійний досвід.
Ви відчуваєте, що після вашого пронизливого звернення у 2016-му більше українців стали святкувати Різдво разом з Європою 25 грудня?
Ви знаєте, була дуже шалена підтримка. Я сам не очікував цього. Навпаки, думав, будуть критикувати, говорити, от там протестант просовує свої які там Була активна підтримка, і сталося так, що вже через рік, у 2017 році, Верховна Рада прийняла рішення святкувати двічі і 25 грудня, і залишити для тих, хто хоче все ж таки жити за старим календарем, 7 січня.
У січні, так. А якщо людина святкує Різдво двічі, і у грудні, і у січні, це добре?
Ви знаєте, дуже добре, коли Ісус народжується в вашому серці. Оце дійсно добре. І тоді святкувати можна щодня.
Дуже дякую.
На все добре.
Це було круто.